Отже, їх поділяють на два типи. Можна так сказати, що комп'ютерні засоби контролю та некомп'ютерні засоби контролю. Тобто два типи даних, і ми з ними познайомимося. Два типи захисту даних. Комп'ютерні захисти даних чи засоби захисту даних – це не що інше, як програмний продукт, який також повинен інсталюватися або виконуватись в якійсь програмній оболочці чи середовищі для протидії, для захисту баз даних від якоїсь сторонньої дії тощо. Отже, перше це у нас буде комп'ютерні. Так, комп'ютерні засоби захисту. Ну, напевно, ви знаєте, що є ряд таких засобів, таких як антивірус, якісь фаєрволи, ще щось. Тобто наразі досить багато засобів, які направлені на те, щоб обмежити потенційну загрозу щодо втручання до бази даних. Ну, перш за все, потрібно сказати про актуальність. Актуальність того, що нам необхідно захищати нашу базу даних. Давайте уявимо, що у нас є, ну, наприклад, нехай це буде якась система інтернету речей. Тобто, саме елементарне це є багатоповерховий будинок, в якому є система контролю доступу. От людина, яка приходить до будинку, власне, підносить там RFID-мітку чи ще якийсь ідентифікатор. Ця RFID-мітка відправляється наприклад, на сервер. Щитується інформація, передається в цифровому вигляді на сервері. Сервер звертається до бази даних, порівнює, ну і, власне, таким чином відбувається звіряння даних. Якщо є збіжність, то відправляється вже керуючий сигнал на відкриття дверей.
Звісно, якщо ми кажемо про втручання в базу даних, це такий самий простий, елементарний спосіб для того, щоб показати актуальність захисту даних. Ну, наприклад, от, на прикладі відкриття дверей. Якщо сказати про більш складніші речі, от я не буду розголошувати назву оператору, який, та й можна так сказати, не оператору, а сервісу, який встановлював в приватних будинках системи відеоспостереження. І як от втручання в базу даних відбулось і злиття всіх логінів та паролей від персональних кабінетів, ну, власне, кабінетів відеоспостереження. Таким чином, зловмисники отримали повний контроль над всіма абонентами, які були підключені до цього оператору, і почались крадіжки здійснюватись у будинках. Тобто зловмисники знали, коли люди покидають будинок, коли приходять, і користувались цим для того, щоб створити злочин. Отже, це з точки зору того, що зловмисники можуть користуватись в такому вигляді. Ще один елементарний спосіб, чи, власне, особливість бази даних, це, власне, база даних, яка створюється для кожного пристрою, ну, наприклад, вашого телефону. Представте, що у вас є от телефон, і в нього є його ідентифікатор IMEI. Так, IMEI. Це такий довге значення з цифр, і воно ідентифікує унікально кожний телефон. Отже, цей IMEI, власне, реєструється, і таким чином можна дізнатись, де знаходиться який телефон. Саме по оцій базі даних, яка формується не лише виробником, ну, наприклад, якщо у вас Android, то ви реєструєте Google аккаунт і можете самостійно відслідкувати, де знаходиться ваш телефон. Якщо ми кажемо про iCloud, Apple, то це Ну, власне, iCloud система. Ви можете зайти і подивитись, де ваш знаходиться телефон. Це відбувається прив'язка до iCloud. І, власне, ваш телефон можна подивитись в мережі, де він знаходиться і як що відбувається. Інша база даних створюється безпосередньо оператором. Ну, наприклад, от є який Київстар, я так скорочу, є Vodafone, є, наприклад, Life. Припустимо, що, наприклад, один абонент під'єднаний до, власне, Київстара, інший абонент під'єднаний до Водафону, і ще один під'єднаний до Лайфу. Звісно, бази даних у кожного оператора відповідно зберігаються окремо. Немає такого, що кожен оператор зберігає в спільній базі даних інформацію про абонентів. Звісно, в базах даних зберігається інформація не лише про абонентів, а й додаткова сервісна інформація, яку збирає за своїми вимогами чи умовами оператор. Але ми поки будемо з вами казати про імей. От коли відбувається крадіжка телефону, ви можете з свого облікового запису заблокувати ваш телефон, щоб ним не могли користуватись. Або ж це відбудеться після рестарту вашого пристрою, коли паспорт не буде введено і телефон не буде, власне, функціонувати. Так от, якщо ми кажемо про імей телефона, то він реєструється в кожному операторі, і ви можете звернутися до свого оператора і дізнатись, де знаходиться, власне, ваш телефон, якщо він під'єднаний до мережі. Якщо ми кажемо про поліцію, то поліція має доступ до бази даних кожного оператора. І, звісно, вона посилає SQL-запит до бази даних кожного оператора і знаходить, до якого оператора під'єднаний даний телефон і де він, власне, знаходиться з точністю до пів метру. Отже, коли зловмисники чи шахраї намагаються ну, власне, втрутитись в базу даних, то, звісно, захист, який знаходиться на стороні iCloud, та захист бази даних ось такий. Звісно, це різні рівні захисту. Це не такий захист, що там, наприклад, встановили пароль QWERTY 1, 2, 3, 4 чи якийсь 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, та і все. І кожен може підібрати цей пароль і зайти на таку величезну базу даних. Звісно, ні. Отже, для того, щоб власне обійти це обмеження, беруть просто або змінюють пам'ять в телефоні, яка відповідає за реєстрацію iCloud, або іншу мікросхему, яка відповідає за ідентифікацію email. Це так роблять зловмисники, які займаються таким ремеслом. Отже, як ми кажемо з вами, що власне бази даних в одному випадку являються, ну, їхній захист під великим запитанням, з іншого випадку, ну, власне, дані бази даних мають, ну, власне, значну такий захист і, ну, власне, проникнути до бази даних, наприклад, Google чи iCloud, ну, практично неможливо, тому що там багаторівневий захист відбувається. Ну і так і повинно бути. Отже, до чого я веду це все? До того, що яким би не був ваш продукт, яким би не був він, наприклад, малим, наприклад, стартап, де використовується там досить мала база даних, все одно захист повинен бути, тому що ваша система може давати збій, може давати некоректну роботу, і, власне, ваші всі зусилля і ваш продукт, який ви реалізовуєте, може, ну, власне, в одну минуту прирівнятись до нуля. Тому що хтось проникне до бази даних і змінить роботу всієї системи, що призведе до некоректної роботи. Отже, які методи протидії цим засобам для того, щоб, ну, власне, зловмисники не потрапили до бази даних і не могли змінити? От зараз ми спробуємо їх і визначити. Ну, перш за все, це авторизація. Перше, що необхідно зробити, це авторизація.
Ви, як власник бази даних, ви створюєте обліковий запис. Наприклад, ви створюєте обліковий запис в PHP MyAdmin чи створюєте запис в якому іншому середовищі. Ви повинні розуміти, що ви як адмін володієте правами root, тобто суперадміністратора, і в будь-який момент можете видалити, реконфігурувати базу даних. Ну і, звісно, якщо буде отримано доступ до вашого логіну та паролю, це призведе до того, що буде отримано доступ до всієї бази даних, і, звісно, відбудеться витік інформації. Власне, що необхідно ще робити, це процес аутентифікації. Друге – це аутентифікація. Так. Що це означає? Це, ну, ви, наприклад, проходите двохфакторну аутентифікацію, якщо використовуєте Google Аутентифікатор, тобто шестизначний такий пароль, який змінюється раз на одну хвилину, і, власне, це не що інше, як ключ до вашого ключа, <laughs> можна так сказати, така шкатулка в шкатулці знаходиться. Тобто, якщо у вас тут є паспорт, напишемо так, то це значення є кодуючим, чи це шестизначне число є ключем до розшифрування вашого паспорту, який є ключем до вашого облікового запису. Ну і, звісно, чому обрали шестизначне число? Тому що самий потужний комп'ютер, який існує в розпорядженні звичайних чи середнього ланки користувача, не зможе підібрати, наприклад, якщо паспорт можна методом перебору чи яким іншим методом підібрати і війти до облікового запису, то, власне, підібрати шестизначне значення цифр, а потім ще й підібрати, наприклад, 12-20-значне ну, власне, довжину пасворду для облікового запису за одну хвилину, ну, вкрай тяжко. Повинні бути досить великі розрахункові потужності для того, щоб це все виконати. Тому зроблено таку двохфакторну аутентифікацію, і час зміни цього коду обмежений однією хвилиною. Тобто менше, ніж за одну хвилину, чи рівно чим за одну хвилину, жоден комп'ютер не може підібрати оці два паролі і зайти до вашого облікового запису. Ну, якщо ви задались ціллю встановити двохфакторну аутентифікацію, ви, звісно, можете подивитись, як під'єднати Google Аутентифікатор до вашої мережі і як виконати такий захист. Просто потрібно зайти на Google Аутентифікатор, подивитись технічну документацію. Звісно, ще одним аутентифікатором є Touch ID. Я так напишу: Touch ID. Тобто за відбитком пальця ви можете аутентифікувати себе, а потім ввести ще паспорт, чи навпаки паспорт, потім ідентифікувати. Ну, Touch ID вам відомий. Наступне відоме вам — це Face ID. Face ID – це, власне, зчитування вашого лиця, а потім введення пасворду. Ну, на телефонах зазвичай це відбувається одночасно. Ваше Face ID є паролем до входу до облікового запису вашого телефону. Однак, ну, не варто це з'єднувати, тому що коли ви робите аутентифікацію подвійно, то краще, щоб і паспорт, і Face ID були окремим прошарком захисту вашої бази даних. Це збільшить час, ну, входу до вашого облікового запису, але це також збільшить на порядок захист ваших даних. Якщо ми кажемо далі про що, ну, власне, як потрібно боротися із протидіями таким незаконним проникненням до бази даних, це третє, це представлення. Так, давайте я. Представлення. Ну, щось знайоме, так?
Звісно, це представлення ті, які ми з вами розглядали на курсі лекції минулого модуля. Тобто ми казали, що є у нас наша, власне, ну, відношення. І от представлення — це не що інше, як нове відношення, яке включає в себе, наприклад, оцей атрибут, вибачте, ось цей атрибут та ось цей атрибут. Тобто в цьому відношенні є ось три атрибути із нашої бази даних. Якщо ми кажемо про якесь інше відношення, ми кажемо, що це відношення має ось цей атрибут та, наприклад, ось оцей. Тобто ми формуємо так звані представлення. Ми не вмішуємося не надаємо доступ до нашої бази даних вихідної, ми надаємо доступ користування ось цими представленнями. Тобто, таким чином, навіть якщо буде отримано доступ до зміни чи коригування представлення, загальна наша база даних буде не тронута. Так, колеги, оголошено повітряну тривогу, то давайте ми на час повітряної тривоги зупинимось і ви пройдіть в безпечне місце, будь ласка. Чекаємо завершення повітряної тривоги.
Добре.